Для початку, напевне, трошки зупинимось на тому, що таке мирні зібрання і як їх організовувати. Хто знає, що таке мирні зібрання?
Юрист.
Ну, будь-хто, хто може сказати пару слів, я йому даю м'ячик, і він говорить.
Можно.
Ну, как бы, ам, это людей собраться вместе э, для решения какой-либо проблемы, для высказывания своих э, требований, мыслей и вообще мировоззрения, ну, чего-либо. А, право собраться вместе, мирно, без оружия и донести свои мысли до э, масс.
Треба, щоб провести мирні зібрання.
Кофе. Это одно. Э, помещение, нормальная реклама, ну, для того, чтобы можно было собрать единомышленников в кучу. Потому что, ну, если просто ты скажешь такой: Бодя, юрист, а идем соберем мирное собрание. Мы такие вдвоем собрались с ним, и, в принципе, ну, это как кухонные философы получится.
Ви вважаєте, що мирні зібрання проводяться, тобто мітинги, пікети у е, приміщеннях?
Не-не-не, в том-то и дело, ну, как бы, если мирно, в моем понимании, просто если мирное собрание, то это небольшая группа людей, которая не выдвигает требования, а просто э, ведет обсуждение проблемы, ну, как по мне.
Класичні форми мирного зібрання – це саме мітинги, пікети, демонстрації, це саме те, про що говорили попередні.
А вот так вот, да. Тогда на улице просто собраться.
Да.
На Майдан.
Тобто, звичайно, в принципі, нібито воно і звучить так, мирні зібрання, тобто просто люди збираються. Але мирні зібрання згідно нашої Конституції і згідно законодавства, це саме е, мається на увазі мітинги, пікети, демонстрації, походи, флешмоби е, і багато-багато ще інших форм. Тобто це все мирні зібрання, різні види.
Угу.
По суті, навіть можна е, класифікувати як мирне зібрання навіть похорон, навіть весілля, навіть... Е,
На весілля вряд ли чи буде мирним.
На похоронах тоже иногда мордобои бывают.
е, тобто наше законодавство не чітко виписує, що це таке.
Я понял, да.
Але що треба для цього? Чи знає хтось, що треба для цього?
Я. Люди с общими интересами, которые хотят донести до масс свою точку зрения.
Раз-
А, в смысле, я...
В юридическом плане, что нужно, или в каком?
І в юридичному, і в практичному.
Да, э, да, там...
Дозвіл.
Подтверждающая бумага, которая что?
Сейчас я скажу.
Давай.
Э, как говорится, люди, когда организованная куча людей собирается митинговать, не митинговать, просто там мирно, не мирно, они как в первую очередь должны предупредить власть, что мы будем там-то, там-то, будем делать то-то и то-то, но мы ничего не будем ни бить, ни палить, то есть, ну, вот в таком плане.
Как говорится, выпьем за любовь.
І просити дозволу.
Ну, смотря какой митинг, то есть, э, конечно, я считаю, я считаю, что нужно.
А ваша інша точка зору?
Ну, в наше время сейчас мирні зібрання не, ну, не- нельзя проводить, как я знаю. А потому что, потому что война идет.
Нельзя проводить.
Это в России нельзя.
У нас тоже нельзя.
Цікавіше.
Так, а,
Не, у нас можно.
Ще цікавіше, да.
ну, допустим, допустим, «Мокрый четверг», нет, стоп, «Мокрый четверг» они не брали дозвіл. А вот э, Александр Теплых, он ходил для, как называется, акустич, акустичной пятницы, он ходил,
Акустическая пятница.
Богу дозвіл не потрібен.
полу-
Так, тихо, тихо.
он, он ходил полу- получать этот дозвіл в прокуратуру и... Да, вот так вот. Ой, прокуратуру, в этот, в горисполком. Мне просто по телефону звонят. Я извиняюсь.
Ему давали разрешение, что мы такого-то, такого-то числа собираемся в таком-то месте.
Алло.
Так от, повідомляю всіх, і всі це запам'ятайте назавжди. А, на щастя, в Україні для того, щоб провести мирне зібрання, не потрібно жодного дозволу. У нас повідомчий характер проведення мирних зібрань.
То есть мы сейчас...
Тобто ми все, що маємо зробити за Конституцією, це повідомити орган влади. В Конституції навіть не вказано, який орган влади.
Поставить перед фактом, грубо говоря, да?
Поставить перед фактом, що ми там-то, там-то, тоді-то, тоді-то хочемо зібратися. Це записано в Конституції, що ми повинні повідомити орган влади.
Ну, це закріплюється певним документом.
Вопрос можно?
Нет.
Певний документ, який підтверджує, що ви повідомили. Для того, щоб підтвердити, що ви повідомили, достатньо, наприклад, подати повідомлення в орган місцевого самоврядування.
Был, да, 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 да.
Вам один листочок приймають, а другий штампують, ставлять підпис, що його прийняли.
Да.
Або,
Просто если мы просто собрались, там подошли П П С и говорят, что вы тут делаете, мы тут собрались.
ну да, у нас є, ми повідомили все і да.
И нам, он говорит, вы не имеете права, у вас, у вас очень много людей, мало ли что вы тут устроили.
А, так, стосовно того, маєте ви право чи не маєте. А, будь-яка людина має право на проведення мирного зібрання. Неважливо від того, повідомила вона когось чи не повідомила. Тому що а, в Україні, окрім Конституції, діють а, принципи О Б С Є про проведення мирних зібрань. В Україні джерелом закону є також е, рішення Європейського суду з прав людини щодо мирних зібрань в тому числі. А таких рішень дуже багато.
Тому, окрім Конституції, статті тридцять дев'ять, всі запам'ятаєте, стаття тридцять дев'ять,
Юрист.
є ще ось такі законодавчі акти, які можна використовувати при проведенні мирних зібрань. Конституція в нас посилається на те, що будь-які процедури, яким чином повідомляти, чи яким чином, чи за скільки днів, чи коли, чи як, чи що проводити, це все може бути визначено виключно законодавчо, тобто законом. Це все може ухвалити лише Верховна Рада. У вас питання, так? Будь ласка.
Да.
Кодекса.
Не кодекса. Стаття тридцять дев'ята Конституції України.
Конституції України.
Понял.
Конституція України у нас вищий законодавчий закон. Так.
Тобто, дивіться, ми кажемо, що ми прийшли сказали, що ми такого-то числа збираємось там-то і там-то.
Так.
Мо- Добре? Добре. Ми прийшли. К примеру, был такой случай, перейду на русский.
Одна ошибка.
Был такой случай.
Ты не спрашиваешь, добро или нет. Мы, мы соберемся. Мы, ты не спрашиваешь, хорошо или нехорошо.
Это типа как тебе уже двадцать два, и ты приходишь к маме и говоришь, меня сегодня не будет дома.
Ну, я понял, да, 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 я понял. То есть мы пришли, да, у нас есть разрешение, мы пришли, сели, начали играть на гитарах, петь. И тут выходит бабка и начинает на нас орать. Вот вы тут такие-сякие собрались, типа вы, я сейчас вызову милицию. Если у нас не будет вот этого вот, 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 если мы дали разрешение, то есть нам дали разрешение, письменно дали.
Ви кажете, викликайте. Але, але, ще раз, жодного дозволу в Україні, на щастя, для цього не потрібно. Дозволи потрібні в тоталітарних державах, на кшталт Білорусі, Росії. До речі, в Росії дозволу також не
Китай.
Кореи.
потрібно.
Северный.
В Росії за Конституцією є е, також повідомчий характер про проведення мирного зібрання. Але там сталася така цікава штука. Е, Касьянов, прем'єр-міністр на той час Росії, на початку двотисячних, подав закон про мирні зібрання. І сьогодні цей Касьянов, який зараз в опозиції, його ж мітинги розганяють за його ж закон.
Ну вот, приедет милиция, которую вызовут, они просто нас разгонят, и не будет никто спрашивать.
А, по якому приводу?
В Україні, в Україні ми
Немає алкоголю.
У нас сейчас никто не спрашивает этого.
систематично чи не кожну каденцію Верховної Ради такі закони. Особисто я вже завалив три. Ну, принаймні брав участь в заваленні.
Ее все равно не завалят.
Ні, ну з якого приводу розганяти, якщо м, можна до десятої години, алкоголю немає.
З якого приводу розганяти? З жодного приводу не можна розганяти мирне зібрання. Немає такого приводу. Якщо Вона порушує закон. Вона порушує Конституцію. І їх можна притягнути до відповідальності. Зараз, до речі, це відбувається.
Лише за, за наявності алкоголю або якихось речовин там, наприклад, тільки в такому разі може розігнати і навіть забрати.
Е, наявність алкоголю у конкретної людини, яка публічно його розпиває, так? Ви це маєте на увазі?
Так. Ну, при зібранні цьому ж.
Це конкретна людина порушує конкретний закон. І міліція може мати конкретні претензії до конкретної людини, але не до мирного зібрання.
Ну, само собою, да.
Ну да,
Людина, яка пронесла зброю на мирне зібрання, чи робить вона це мирне зібрання немирним?
Адміністративне порушення.
Ну, мирне зібрання залишається мирним, але...
Ну, якщо вона його не демонструє,
то можно терроризм.
Але людина має тому завдання міліції локалізувати, обезвредить і дати можливість мирному зібранню відбуватися далі.
Знову ж таки, залежить від намірів людини.
Головна, головна функція міліції – забезпечити реалізацію свободи мирного зібрання.
Наявна зброя може бути для самозахисту, наприклад, просто не використовувати.
Це вже людина нехай сама пояснює, чому вона взяла зброю, чи має вона на те право, чи не має.
Якщо в людини є дозвіл, то її ніяким чином не можна забрати, а якщо наміри, потрібно ще довести. От і все.
Абсолютно правильно.
Вона могла йти, ця людина, наприклад, вона там е, працює. В неї на, е, на носіння зброї є дозвіл, і вона після роботи, вона йшла із пістолетом. І що тут такого? Вона просто йшла додому, е, вирішила послухати музику, всього-навсього. І якщо вона може показати даний дозвіл, то її навіть не мають права забрати е, до СІЗО, е, до, ви- е, е, ну, до, ві- е, до відділку міліції. ска- Та не обіз'янник.
Давай називати своїми іменами.
Тому, якщо на вулиці, якщо ви організатор мирного зібрання, до вас підходить міліціонер і каже, а що це ви тут робите в біса? А ну давайте забирайтеся, ви тут незаконно знаходитесь. Ви можете сказати міліціонеру, забирайся на статтю тридцять дев'яту Конституції України.
А вони нам що припишуть?
Ношение наркотиков. Они в капюшон могут подбросить.
Що, е, на якій основі, на якій підставі міліція може е, когось заарештувати під час мирного зібрання?
Просто що там якийсь намір, який
Е, в Україні відбуваються арешти. Особливо багато арештів відбувалося на початку цього року. Е, яка стаття? Це стаття Кримінального кодексу про е, м- невиконання рішення суду, якщо судом було заборонене мирне зібрання.
Тобто, єдиний шлях заборонити мирне зібрання – це через суд. Якщо ви подали за певний проміжок часу повідомлення, завчасно, дуже завчасно. В розумінні е, Конституції завчасно взагалі не виписано. Лише сказано завчасно. А, була цікава історія, ну, міліції дуже не подобалось, коли її завчасно повідомляли за пару годин до проведення мирного зібрання, їм це набридло. Вони звернулися до Конституційного суду, щоб він роз'яснив, що ж таке завчасно. А Конституційний суд зробив таке мудре рішення. Він просто сказав, завчасно це тоді, в проміжок часу, який передує даті проведення мирного зібрання.
Ну, честно.
Можно за пятнадцать минут даже оповестить.
Можна за п'ятнадцять годин, можна за п'ятнадцять днів, за п'ятнадцять місяців. Для чого потрібне повідомлення? Практична е, потреба в повідомленні – це для того, щоб міліція підготувалася вас захищати. Для чого міліції в Україні потрібне повідомлення? Ну, в більшості випадків, якщо це опозиційне зібрання або якщо це зібрання, яке не подобається владі, то повідомлення потрібне для того, щоб мати підставу заборонити мирне зібрання. В Кіровограді, на щастя, такого практично ніколи не відбувалося. У нас одна з найкращих ситуацій по мирним зібранням, у нас суди не забороняють збиратися, мітингувати, протестувати.
Все, идем просто делать мирный митинг. Зачем?
Найгірша ситуація у Харкові.
Студентам университета.
Там суди забороняють практично все. Від е- зборів там якоїсь дитячої екологічної організації до, ну, само собою, якихось опозиційних. А, і при тому, якщо до революції забороняли всі е- мітинги, заходи проукраїнських сил, то зараз забороняють всі проросійські сили.
Угу.
І те, і те неправильно. Як би нам деякі сили не подобались, мають право на те, що...
Ну, а взагалі, якщо беремо групу людей, Идем на площадь, будем митинговать против того, чтобы дайте нам стипендию.
За пятнадцать минут, главное, напиши, что ты будешь.
То есть надо обязательно пойти и предупредить, что мы будем там митинговать.
Тепер, е, так, так, тепер стосовно того, що відбудеться, якщо ви не повідомите про ваше мирне зібрання.
Правильно? Да. Все, идем митинговать. Стипендия. Да, о, вот это интересно. Что будет?
Що ви думаєте, що відбудеться?
Разгонят, наверное.
Не, не разгонят, не имеют права разгонять. Приехали, спросили, что вы тут делаете, мы сказали все.
Правильно.
Просто з боку правоохоронних органів не буде захисту в такому разі, я так розумію.
А з боку правоохоронних органів повинен бути захист.
Якщо надається при.
Вони зобов'язані захищати, навіть якщо вони
Вода мой
не дізналися від вас, що ви збираєтесь проводити це мирне зібрання.
У нас...
Але ми чудово розуміємо, що міліція працює навіть тоді, коли ми про це не знаємо. Жодне мирне зібрання неможливо, ну, велике масштабне мирне зібрання неможливо провести таємно. Для того, щоб його провести, потрібно, щоб люди про нього знали, щоб вони готувалися і прийшли. Тому навіть якщо ви не повідомили про своє мирне зібрання навіть за один день чи навіть за п'ятнадцять хвилин орган місцевого самоврядування, міліція вже все знає. Міліція є відділи, які моніторять, які е, слідкують за соцмережами, які слідкують за засобами масової інформації, які слідкують просто за кожним з нас. Тому е, те, що вони матимуть претензії до вас, вони матимуть претензії. Їм це не подобається, те, що ви їх не повідомили.
И они будут...
Але жодних санкцій до вас вони не мають права застосувати.
Они не имеют права, но они будут
Вони можуть тільки
Якщо вони
застосовывать, потому что им,
ображатись на вас.
застосовують, а?
э, так сказать, плевать.
Вони можуть тільки ображатись на вас.
Е, якщо вони раптом за якимось чином е, будуть вас пакувати чи робити щось інше нехороше з вами, знаєте, вони це роблять незаконно.
По совести.
В такому разі ви можете потім звернутися до суду е, і як мінімум отримати компенсацію збитків, можливо, навіть виженути тих міліціонерів, які проти вас неправомірно застосували силу чи ще щось.
А ми можемо? Діма, можна питання? А ми можемо, ось якщо вони нас затримують, ми можемо їм давати фізичний отпор?
Так.
Маємо право це робити?
Так.
Маємо.
Самозахист, правильно?
Самозахист, так. Тобто, якщо вони прийшли, кажуть, що ви тут робите, давай в бобік, тянуть тебе, ти можеш їм дати в лобешник?
Насправді маємо.
Ну.
Якщо вони А. Не представились, Б. Не пояснили тобі, що ти порушив, вони вже чинять незаконні дії.
Ага, окей.
А жодна людина, жоден громадянин не зобов'язаний а, виконувати незаконні розпорядження працівника міліції.
Зрозуміло.
Але зобов'язаний.
Якщо закон все пояснив чітко по закону, то да, ви зобов'язані прийти в бобік, дати руки на наручники і все інше. Так.
Ну, питання, ну да, це все по закону. По закону ми маємо право, по закону нас не повинні трогати. Але ми забуваємо про те, що ми мешкаємо трошки в іншій державі. Тут так, він якби є закон, але насправді згадайте тридцяте листопада, коли вийшли студенти, по закону вони мали право стояти, але їх просто, ну, всі знають, що було.
І всі знають, що сталося, коли міліція вчинила не по закону.
І що?
Да, доллар двадцать четыре гривны.
Ну, Кіровоград це трошки інше. Кіровоград це трошки, коли не будуть стояти за все.
Кіровоград – це центр України.
В Києві так вийшло, в Кіровограді не вийде.
Я вам так. Ну, если они мне говорят: Витя, ты пьян, я милиционер, идем в бобик. А я, ну, я просто когда пьян, то я не верю, что я пьян. Я говорю, я не пьян. Что делать в такой вот ситуации, ну, если я не согласен с тем, что они мне предъявляют, мне...
Ну ты же пьян.
Ну, я-то думаю, что я не пьян.
Они тебя ведут и проверяют.
О, вот, да, мне нужно будет с ним все равно проехать в бобике там над водой хотя бы.
Вот. Вони мають знайти законну підставу для того, щоб тебе затримати. Якщо вони її знайшли, ну то да, мають підставу.
Не, ну то есть, ну а если я не, не согласен с этими...
То ти можеш е, в протоколі, який вони напишуть, написати «Я не згоден».
Если ты сможешь писать, конечно.
А если говорят, ты пьян, то ты пьян, и
Ну да. Ну вот, я не хочу ехать с ними.
Кто себе не хочет.
Тікай. Просто тікай.
Ой, Витя.
Так. На чому ми зупинилися?
Ну, чомусь.
Що буде, якщо ви е, не подали жодне повідомлення і проводите мирне зібрання? А нічого не буде. Тому що будь-які санкції, які можуть бути за е, неподання, вони законом не передбачені, тому що закону немає.